Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
У ніч на 27 грудня в телеграм-каналі Російського добровольчого корпусу з'явилося повідомлення про смерть командира підрозділу Дениса Капустіна, відомого також як white rex або Денис Нікітін. У ньому йшлося, що він нібито загинув внаслідок удару FPV-дрона на запорізькому напрямку під час виконання бойового завдання. Командування корпусу пообіцяло оприлюднити деталі пізніше, зазначивши, що обставини події встановлюються. А 30 грудня на сторінці РДК з'явилося звернення начальника штабу Олександра Фортуни.
Подробная информация, включая дату и место прощания, будет опубликована позже на официальных ресурсах РДК. Отдельно хочу отметить следующее. После гибели Дениса активизировалось большое количество мошенников, которые организуют несанкционированные сборы, якобы в помощь семье, корпусу.
Втім, уже 1 січня Головне управління розвідки оприлюднює сенсаційне відео, у якому повідомляє: Денис Капустін живий, а інформація про його загибель була частиною багатоетапної спецоперації. Вона тривала понад місяць і дозволила не лише зберегти життя командира РДК, а й встановити усіх причетних до планування цього злочину.
Нами було проведено комплекс заходів із недопущенням ліквідації ворожою стороною командира Російського добровольчого корпусу Дениса Капустіна. В ході проведених нами дій нами було встановлено коло осіб, які є замовниками даного злочину зі сторони російських спецслужб та виконавців.
За повідомленням ГУР, замовлення та вбивство командира РДК, який воює проти окупантів у складі спецпідрозділу «Тимура», надійшло від спецслужб Російської Федерації. На його ліквідацію росіяни виділили $500 000.
Нашою стороною була отримана відповідна сума коштів, яка була виділена російськими спецслужбами для реалізації даного злочину. Станом на зараз командир РДК знаходиться на території України та готується продовжити виконання поставлених завдань.
Сам Денис Капустін підтвердив, усі підрозділи РДК продовжують виконувати бойові та спеціальні завдання, а він готовий і надалі командувати корпусом.
Состоянием на сейчас, на 1 января 2026 года, все подразделения Русского добровольческого корпуса в составе спецподразделения «Тимура» продолжают выполнять задачи на определенных вами участках и направлениях. Временное мое отсутствие никак не повлияло на качество и успех реализации боевых задач. Готов выдвигаться в район выполнения и продолжать командовать подразделениями РДК.
Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов привітав командира РДК коротко та з гумором.
Перш за все, пане Денис, вітаю вас, як то кажуть, з поверненням до життя. Це завжди, мабуть, приємно. Да, я радий, що кошти, отримані, скажімо так, за замовлення вашої ліквідації, пішли на допомогу нашій боротьбі.
Так точно.
Тож бажаю нам всім і вам особисто успіхів.
Російський добровольчий корпус було сформовано у 2022 році вихідцями з РФ, які стали на захист України від російської агресії. Підрозділ брав участь у бойових діях на Запорізькому, Лиманському та Авдіївському напрямках, а також у прикордонних регіонах Росії. Засновник і командир РДК Денис Капустін відкрито виступає за повалення режиму в Кремлі та був заочно засуджений у РФ до довічного ув'язнення. РДК відомий і тим, що переманював російських полонених військових на бік України, і ті вступали до лав російського добровольчого корпусу. Капустін заявляв, що командири українських підрозділів зв'язуються з ним, коли російські полонені виявляють бажання перейти на бік України. Олена Халілова, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.